Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 19 січня, 329-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні в Одесі десь з опівночі до 7 ранку були аварійні відключення світла в зв'язку з тим, що Одеська область отримала тільки 25% від необхідної кількості електроенергії. Ну а зранку в Одесі вже все добре. Комунальний електричний транспорт ходить та все як завжди. А на півдні Одеської області в місті Ізмаїл є парк, який донедавна носив назву Пушкінський. Так ось цей парк випадково змінив назву, тепер він літературний. І з забору цього парку вирізали огидні пики цієї персони. Тепер там нічого не нагадує про Пушкіна. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж все добре. Обстріли, на жаль, продовжуються в місті Очаків. На щастя, там ніхто не загинув за останню добу. І обстріли продовжуються у звільненому від російських нацистів місті Херсоні. Там теж, дякуючи Богу, за останню добу ніхто не загинув. І на звільненій від російських нацистів території в Херсонській та Миколаївській області Україна почала відновлювати мости, які зруйнували росіяни. Вже відновили в Снігурівці та Давидовому Броді. Люди дуже вдячні за це.